У травні, коли розквітають яскраві квіти і дзвенить пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято найріднішої, наймилішої, найближчої для нас людини – матері.
Тож вітаємо зі святом всіх матусь. День матері бажаємо здоров'я, миру, щастя, краси, кохання, насолоди, добра, сили, сміху, вічної вроди, безмежної втіхи.
Матусі рідна, наймиліш тобі я шлю свої вірші. Ти за всіх найкрасивіша, в тебе сонечко в душі.
Ти найдобріша рідна мама, ти все прощаєш дітлахам. Тобі, матусенько, так само я всю любов свою віддам.
Ти з нами поруч, в хаті тихо, так затишно й добре нам, є місце радості і сміху, веселим віршам і казкам.
Коли ти поруч, рідна ненька, нічого у світі не страшне, і б'ється рівно у нас серденько. Біда й горе всіх мине.
Всього нас матінка навчає, щоб добрі, чемні ми були, любов'ю щиро, щиро зігріває, щоб ми в цей світ людьми йшли.
Снилось мені ясне сонце, що в хаті світило, а то лиш так моя мама дивилася мило.
Снивсь мені легенький вітерець, що пестив колосся, а то мені моя мама гладила волосся.
Снилась мені ягідочка, як мед солоденький, а то мене цілувала мама дорогенька.
Снились мені ангелики, що в рай мене несли, а то мене мама ручки до серця притисли.
Снилося мені, що на крилах я вгору несуся, а то мене із постелі піднесла матуся.
Можна у світі чимало зробити, перетворивши зиму на літо.
Можна моря й океани здолати,
гору на мишу штурмом узяти. Можна пройти крізь пустелі та хащі,
тільки без мами не можна ні за що.
Бо найдорожче стоїть за словами.
Світі усе починається з мами.
Міжнародна академія родинних наук та цінностей нагороджує почесним дипломом «Найкраща мама в світі» усіх матусь учнів третього А класу.
Справжній диплом виданий за успішне проходження теорії і практики з наступних дисциплін.
Берегиня домашнього затишку.
Безмежна материнська любов. Головний синоптик вдома. Всі хмари розведе руками.
Золота рибка. Всі розумні бажання здійснює, але на шию сісти не дозволяє. Життєва мудрість або як прожити на зарплату.
Наука взаєморозуміння, сімейний консультант і психолог.
Мистецтво встигати вчасно, завжди і всюди.
Основи медицини, економіки і педагогіки.
Рішення комісії присвоєне звання.
Найкраща мама у світі!